Привіт, дорогі друзі! Ну що ж, сьогодні я відповім на найпоширеніші ваші запитання, які ви залишаєте під відео. І, звісно ж, хочу підтримати мого колегу Сашу Матвієва, який вже знімав подібне відео. І так, друзі, якщо ви заїхали після двадцять четвертого лютого на територію Польщі, що ж вам потрібно зробити для того, щоб почати легально працювати, щоб вас роботодавець не обманув і, звісно ж, чи потрібно виготовляти освідчення до праці, так зване запрошення по-народному, і коли ж ви зможете податися на карту побиту, якщо ви, друзі, заїхали після двадцять четвертого лютого. Ну і, звісно, скільки ж часу ви зможете перебувати, якщо ви в'їхали до Польщі після двадцять четвертого лютого. Насамперед хочу подякувати всім підписникам за те, що підтримують мене, і, звісно ж, за те, що дякують полякам, які найбільше допомогли після початку війни в Україні нашим українцям. Напишіть, друз-, друзі, кілька слів теплих для поляків, тому що деякі поляки дивляться мій канал також. Звісно ж, переходимо відразу до головного. Якщо ви в'їхали після двадцять четвертого лютого, то скільки ж часу ви зможете тут перебувати? Друзі, <clears throat> всі, хто в'їхав після двадцять четвертого лютого, буде мати можливість та відноситься до тої спецустави в Польщі, яку прийняли для наших біженців, що від моменту початку двадцять четвертого лютого у вас буде рівно вісімнадцять місяців, тобто майже до кінця серпня наступного року, ви зможете перебувати на території Польщі. І неважливо, коли ви заїдете після двадцять четвертого, вісімнадцять місяців закінчується в серпні наступного року. З цим питанням закрили. І також хочу підкреслити, якщо у вас віза робоча закінчується в цьому році, то це означає, що вона буде продовжена до кінця цього року. Далі Далі подивимось, звісно ж, я буду розповідати про це. Ну і повертаємося, друзі, для чого ж нам потрібно запрошення, так зване освідчення до праці. Воно нам, друзі, потрібне для того, щоб почати офіційно працювати. Але на сьогоднішній день, знову ж таки, згідно цієї спецустави, яка була прийнята для наших українців, абсолютно всі українці, неважливо, коли ви в'їхали, чи до двадцять четвертого, чи після двадцять четвертого, якщо ви хочете працевлаштуватися у роботодавця, то вам достатньо підписати з ним тру-, трудовий договір, так зване умова злицення чи умова о праці, а роботодавець, в свою чергу, зобов'язаний зголосити вас до уженду праці для того, щоб ви змогли офіційно працювати. І після цього ви вже працюєте офіційно. Звісно ж, якщо ми говоримо, друзі, про те, як перетинати кордон на сьогоднішній день, тому що в багатьох тих, хто заїхав сюди до Польщі по біометричних паспортах чи внутрішніх паспортах, у них є песель з позначкою У К Р. І, звісно ж, профіль зауфаний повинен бути для того, щоб встановити додаток, який називається М-обиватель, в якому можна завантажити довідку, яка називається Дія П Л.
Про все це можна в Гуглі знайти досить багато інформації, але коли ви встановите додаток М-Обиватель і зареєструватися ви зможете там за допомогою профіля зауфаного, то ви зможете завантажити довідку Дія точка пе ел, за допомогою якої ви можете виїжджати за межі Польщі та повертатися до Польщі до тридцяти днів безперешкодно, принаймні на сьогоднішній день. І, звісно ж, це великий плюс для українців, але якщо у вас буде така можливість виїхати на більше як, як тридцять днів, то ця довідка вже буде неактуальною. І песель з позначкою У К Р, тобто сам статус У К Р, можна відновити в тій установі, там, де ви робили песель. Звісно ж, їм потрібно буде пояснити причину, чому ж ви виїжджали в Україну. Тобто, якщо у вас є вагома причина, то, можливо, працівник уженду поверне вам статус У К Р і повернуться вам всі пільги, до яких зараз пристосовуються наші біженці і, звісно ж, отримують допомоги згідно цього статусу. Сподіваюся, друзі, що ця інформація була корисною і найголовніше, що хочу сказати про карту побиту. Коли ж ви зможете податися на карту побиту? Неважливо, друзі, чи ви маєте статус Укр, чи ви не маєте його. Якщо ви в'їхали до Польщі після двадцять четвертого лютого, то на дев'яносто дев'ять відсотків я впевнений, що ви можете податися на карту побиту не швидше, як через дев'ять місяців після вашого в'їзду. Пам'ятайте, друзі, про чергу, яка існує перед подачею на карту побиту, тобто перед складанням внеску, точніше, коли ви принесете папери уже до уженду, оригінали, і будете віддавати свої відбитки пальців та печатку паспорт отримувати. Тоді уже дев'ять місяців має бути на стик, щоб ви змогли подати безпроблемно. Інакше вас просто документи не приймуть. Звісно ж, друзі, якщо ви в Кракові хочете отримати повномасштабну допомогу в отриманні карти побиту, тобто в поданні документів та в їх підготовці, то ви можете звертатися за тими контактами, які я залишу в описі до цього відео. Виділяю, друзі, що це тільки Краків і Малопольське воєводство, іншими воєводствами ми не зможемо зайнятися, адже не можемо працювати дистанційно. Сподіваюся, це була корисна інформація. Якщо так, тисніть вподобайку, діліться з друзями, підписуйтесь на канал і передавайте привітання Саші Матвєєву. У мене все, друзі, побачимося в наступному випуску.